З різними малюночками, кольоровими намагаємося, щоб хлопцям веселіше було.
Отак от наносимо логотипчик, і тут ви зараз побачите, що написано.
Це колись мама навчила. Я навіть ніколи не подумала, що воно колись знадобиться.
Воно заразне. Коли ти попробував допомагати, ти працюєш цілодобово.
Я дуже хочу, щоб кінчилась війна, щоб усім було мир тільки був.
От ви там хвастаєтеся. Ні, ми навпаки, щоб люди до нас долучалися.
А ми, дівчата з України, ми солов'ї Мощунської землі.
Це Мощун – село, що знаходиться у передмісті Києва. До кінця березня дві тисячі двадцять другого року тут точилися бої. Українські захисники не дали ворогу просунутись далі та тим самим захистили Київ. Більшість будинків у селі були знищені або пошкоджені. Спільна біда об'єднала жителів Мощуна. Вони спільно розбирали завали та облаштовували помешкання. На початку осені дві тисячі двадцять другого року у Мощуні жінки організували волонтерську групу «Труселькові феї». Вони почали відшивати адаптивну білизну для поранених бійців.
Ну, це зверху покажу.
Це будинок родини Жадан у Мощуні. В одну мить їхнє житло перетворилося на місце збору волонтерів. Сюди зносять необхідні матеріали для роботи, розподіляють їх між майстринями, діляться досвідом та працюють.
А потім порізати і поштампувати ще.
Власниця будинку та волонтерка Ольга Жадан покроїла та порізала на невеликі шматки тканину, а тепер в'яже шкарпетки.
Треба, щоб нашим котикам було тепло в ножки.
Волонтерська група «Труселькові феї» утворилася заради пошиття адаптивної білизни для захисників. Вироби виготовлені із зав'язками. Поранені воїни можуть без особливих зусиль самостійно переодягатися, а медичному персоналу зручно проводити необхідні маніпуляції.
З різними малюночками, кольоровими намагаємося, щоб хлопцям веселіше було, настрій підіймати.
Ви кажете, побажання туди ще кладете, так?
Інколи побажання, так, якщо на наших доньок, наприклад, находить якась там ідея, приходить до них, то вони щось намагаються нам підкинути.
Завдяки допомозі інших небайдужих людей, які приносили тканину та донатили, волонтери розширили своє виробництво.
Стали шити подушки, такі кісточки, вони також адаптивні, бо їх в госпіталях підкладають під поранену руку чи ногу, щоб було зручніше хлопцям і дівчатам.
Труселькові феї співпрацюють з волонтерами, які опікуються шпиталями та стабілізаційними пунктами.
Від них ще бувають якісь запити, вони просять, наприклад, постільну білизну. Тоді ми просто пишемо в групі села, може хтось може принести. І люди приносять, і ми це просто разом із своєю продукцією відправляємо.
Волонтерки розробили власний логотип. На вишитий одяг обов'язково ставлять печатку.
Отак от наносимо логотипчик, і тут ви зараз побачите, що написано.
Одна з волонтерок Віра Ющенко. Жінка внаслідок повномасштабного вторгнення залишилась без будинку. Вона живе у вагончику, де пере і прасує речі для захисників.
Хлопцям все-таки, ну, в таку важку хвилину, як-не-як хочеться чимось ось стати корисною для хлопців, щоб хоч як допомогти їм.
Єва Жадан теж втратила житло. У невеличкому вагончику вона проживає з чоловіком та двома дітьми. Жінка встигає господарювати по хаті та плести коврики, які військові можуть покласти до машини, танку або на землю.
Це колись мама навчила. Я навіть ніколи не подумала, що воно колись знадобиться. А тут вона ти раз, треба коврики.
Жителька Мощуна Раїса Костенко шиє подушки та наволочки для військових у госпіталь. Вона працює у літній кухні, де нещодавно проживала разом зі своїм чоловіком. Він всіляко допомагав людям під час бойових дій у селі та загинув у грудні дві тисячі двадцять третього року. Зараз жінка мешкає разом із дітьми у фінському будинку.
Я просто щас стала живу оцім, що я хоч щось допомагаю. У мене син служить. О, він був біля нуля, зараз тут ближе вже. О. І я, я дуже хочу, щоб кінчилась війна, щоб усім було мир тільки був. Оце тільки треба щас людям. Мир і здоров'я, більш нічого.
Є волонтери, які плетуть маскувальні сітки у місцевому будинку культури. Сюди також зносять окопні свічки, грілки та іншу допомогу для бійців.
У нас військовий салтер, артилерист у нас, він мощунський, він працює, ну, пішов з перших днів, йому, ну, геть молодий хлопчина, він на, для своїх хлопців заказав нам сітки отакі болотнього цвіта, чотири на шість, чотири штучки. І, ну, стараємося швидше зробити, щоб відправити.
Зиму ми вже відправили.
Не тільки речами, але й піснею допомагають захисникам учасниці гурту «Заграва», що існує вже три роки. Його спів пролунав у напівзруйнованому місцевому клубі через кілька місяців після звільнення Київщини.
А ми, дівчата з України, співаєм, наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми солов'ї Мощунської землі.
Творчий гурт має в своєму репертуарі жартівливі та сумні тужливі пісні. Місцеві жителі у складі трьох жінок та одного чоловіка готують благодійні концерти та виступають для військових.
Дуже гарні емоції бачимо. Нам було приємно, як хлопці з нами фотографувались і казали нам, що ми зробимо великий плакат, і ви для нас будете як наше натхнення. Нам дуже було це приємно, коли ми зробимо цей плакат, повісимо. Каже, дуже велика подяка вам, що ви зробили такий концерт. І ми хочемо ще на березневі свята поїхати теж.
У Мощуні чи не кожен житель намагається долучитися до допомоги – від малого до великого. Люди волонтерять, донатять та дбають про харчування наших захисників, розповідає староста села.
Машини хлопцям ганяли. Ми навіть цим селом їздили на Херсонщину, коли потоп був. В три машини, в три прицепа по десять тонн гуманітарної допомоги зараз вивозили з села. Багато нам допомогли і волонтери. Староста з Рівненської області, там повний округ приїжджав до нас, знайомі мої, три старости приїжджали, привозили людям. Помагали і на Херсон, скажімо, воно заразне. Коли ти попробував допомагати, ти працюєш цілодобово.
Волонтери зазначають, допомога та додаткові руки зайвими не будуть.
Ми хочемо, щоб долучалися до нас. Таку інформацію доносить до людей, щоб долучалися, щоб бачили, що нам принесли, ми зробили, висвітлили.
Серед планів на майбутнє відкрити реабілітаційний центр для військових у селі, що тримало оборону Києва. Будівництво розпочнуть у Мощуні вже після перемоги. Марія Марчук, Олександр Кравчук із Мощуна. Спеціально для «Media Poglyad».